У Житомирі купальний сезон розпочнеться вже 1 червня. Як підготують гідропарк до літа, розповів його директор.
Освіжили душові кабінки, дещо переробили, підремонтували, поміняли. От, замінили, поставили нові труби, нові поставили лієчки. Шість кабінок у нас виходить, дві кабінки у нас на дитячому пляжі, чотири кабінки на дорослому пляжі.
Також планують облаштувати 6 кабінок для переодягання. Для дитячих розваг залишаться ті ж самі атракціони. Але цьогоріч вже з'явилася гірка «Капітошка», яка останні роки не функціонувала.
Ми її відремонтували, поправили, наскільки ми змогли, і вона використовується на сьогоднішній день. Ціни на квиточки не піднімали. 25 гривень у нас дорослий квиток, 15 гривень у нас дитячий.
Обіцяють подбати і про безпечний відпочинок житомирян на пляжі.
Зараз ми на протязі ще декількох днів візьмемо, розпушимо той пісочок, який у нас є. Пройдемося, є у нас спеціальна машинка для того, щоб оціяти крупний камінь, може там стекло є бите чи ще що-небудь, ця машинка оціє, щоб було чистенько і гарненько.
Проте головне питання під час купального сезону залишається незмінним – чи є річкова вода безпечною? Фахівці вже перевірили воду у Тетереві.
На дорослому пляжі є 8,6 мг кислороду на дециметр в кубі, при нормі 3. По дитячому практично та сама показник, це 8,5, при нормі, скажімо, 3 мг. Зареєстровано в воді лактозопозитивна кишечна паличка.
Тож спеціалісти радять ставитися до купального сезону з обережністю, адже назвати воду у гідропарку безпечною не можуть.
Якщо ковтати цю воду, різні організми, різне стани здоров'я людей є, то одних може пройти це безслідно, допустимо, що вковтнули, там, то, допустимо, проковтнули, інших може визвати які-то кишково-шлункові гострі захворювання.
Повітряні тривоги – ще одна загроза, що робить відпочинок українців небезпечним. Тому рятувальники гідропарку готові до цього виклику.
Під час повітряної тривоги вони будуть дублювати повітряну тривогу і попереджати, що, шановні відпочиваючі, повітряна тривога, прийдіть, будь ласка, в укриття. Ви знаєте, що у нас за адресою <clears throat> Чуднівське шосе 167, це кінцева зупинка 15-го тролейбусу і маршруток. Є модульне укриття, яке встановлено у нас у 2023 році, яке розраховано на 60 чоловік.
Адміністрація парку просить усіх відвідувачів не ігнорувати звичайні правила, не смітити, не купати своїх домашніх улюбленців у воді та під час повітряної тривоги йти до укриття. Адже насамперед це збереже ваше життя. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.